это, потому что у моего сына стреляют.
А, більш того, не перервані з Росією жодні...
Поэтому им не нравится Надежда Курамшина.
А, Надежда Курамшина, более того, не прерваны никакие дипломатические отношения со страной агрессоров.
Хотя должны были.
Даже ПАРЕ уже признала, что, вот это буквально вчера я смотрела, что агрессия именно со стороны России. Не прерваны ни, ни одни дипломатические отношения. Бизнес процветает на территории Украины, российский, российские банки.
Российский. И там тоже у них со всеми бизнес. Олигархические кланы. Это не сегодня случилось и не вчера. На протяжении двадцати пяти лет определенная группа людей на территории Украины э, сделала э, кланово-олигархический э, преступный вот такой сговор.
Концерн.
Ну да, можно так сказать.
Концерн і назвали його государством Україна.
Да.
Займаєтеся Союз матерів захист військовими, полоненими, загиблими. Ми трошечки займаємося іншою справою, і я вже знаю, що не трапиться, тому що для мене лідер нації сьогодні достойник, якого я дуже поважаю, якому я прямо йому заприсягаюсь на вірність українському президенту, народному президенту, генералу де Голлю, я його обізвала, дуже порядній людині, яка здатна представити Україну в світі, яка достойник, порядна людина. Це не я, кажуть, що там, знаєте, я роблю рекламу. Я цю людину, вона сьогодні єдиний військовий генерал сьогодні в Україні, який має честь, має совість, який морально чиста людина, не зв'язана з цими кланами. Більш того, коли була агресія Росії в восьмому році і коли був Ющ при владі теж, який багато зробив зла, в ньому було все для того, щоб не було цього, але я йому писала вже в зверненні, що завдяки йому українську землю топчуть американські чоботи сьогодні, це правда. Україна не має йти ні під Росію, ні під Америку, нікуди. Ми народ, який має право на свій егрегор, має право збудувати свою державу. Ми не настільки дурні. А ці громадські організації, які множаться, тільки більше двох тисяч організацій козацьких в нас в Україні. Це робиться для того, щоб розділяй і властвуй, для того, щоб, скажімо, змутити нас, наші мозги. Якщо ми зараз підемо такі поплічники, як я людей називаю, в народи пояснимо, люди, люди наші дуже розумні. Дивіться, навіть вісімнадцять людей, які займаються, а ви знаєте про них також, територіальними громадами, той же Росоха, та ж Уграк, та ж Білоцерковська, це все той же Гурник, і С Б У теж займається ними. Це теж, по великому рахунку, десь правильно, що С Б У займається. Бо ці люди, вони роблять вроді добру справу, але вони не, не є люди, люди державного мислення. Хтось робить це для того, щоб собі зробити піар, хтось, як Ольга Іванівна, щоб заробити собі гроші з торбою, їздить по всій Україні, там збирає, реєструє там народних підприємців, наприклад, я особисто знаю, її не раз захищала. Хтось, наприклад, щоб дорватися до Верховної Ради, якусь підтримати партію і так далі. А от Микола Ружмаломуж, Коли ми прийшли до нього ще буквально майже три роки, з тим же Юрієм Збітнєвим, і Юрій Збітнєв, Юрій Іванович Збітнєв пояснив, що це, а ми тринадцятого року таки дорвалися до мікрофону, це був Дідковський, хоча він свинюка ще та. Національні збори запатентував як приватну власність. І коли в чотирнадцятому році були спроби дванадцятого липня зробити замість державного суверенітету У С С Р народний суверенітет України, то туди були зігнані люди, запрошені в український дім. Я тоді ще виступала проти, ще кричала, нам виключали світ, що нам треба об'єднатися, треба провести народний суверенітет. Але коли потім Козак Василь зірвав Юлії Володимирівні такий з чубом дядько з Майдану, бо ми знаємо, чиї де були люди, і як то все відбувалося, і як використали черговий раз український народ. Ми це теж добре знаємо. Але є ще патріоти, яких не вбили, які сьогодні такі, як Міша Чайпик з Закарпаття, каже мені: Валю, Валь, він каже на мене, зараз, зараз вам скажу, якось так, Валентинко, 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 ти не хвилюйся, у нас є півтора-два відсотки людей, які не продадуться ні за які гроші, ми ще живі, і наша ціль і мета об'єднатися. Що ми зараз робимо? Ми об'єднуємося навколо площадки цього, яка українського де Голля, бо започаткували, і це єдина людина, яка сьогодні, скажімо, площадка, яка об'єднує ті наробки цих людей навіть по територіальних громадах, наприклад, Білоцерківська, ага, ти предлагаєш, ти ж, ти ж, де що знаєш, добре, давай на нашу площадку. Уграк, ти там ходиш з торбами, заробляєш гроші, давай ну ти теж зупинишся, не будеш розказувати вже, як в тебе платять податки в Хмельницьку громаду люди з Харкова. Чого це вони платять, три людини з Хмельницької громади вирішують, що мають платити вони в громаду Хмельницьку. Вони, громада, покажіть хоч одну громаду конкретну, яка має хоча б зо дві тисячі людей, яка прийняла якісь конкретне рішення, а не так за всю громаду сьогодні дійсно беруть на себе державні повноваження. Ну я не про те. Я про те, що ці люди, вони вузьколобі, вони йдуть, да, якісь ідеї хороші, да, міжнародне право, да, все. Але, вибачте, будь ласка, коли я принесла мені Уграк печать, поставила, що я київська територіальна громада і вже народний реєстратор неприбуткових е, громадських організацій, я взяла цю печатку, пішла до маломужа і поставила її на чистому бумазі. І кажу: Микола Григорович, дивіться. І таких же тисяча шістсот організацій е, територіальних громад. Да, вони правильно, вони в правовому полі, вони заключають між собою договор і кажуть, що це вже створена територіальна громада, до них долучаються або не долучаються, бо вони по всім органам, і в тому числі, вибачте, державним, С Б У сообщають, що вони такі зареєстровані, а самих людям не сообщають, тим, які в будинках живуть поруч, сусідам, бо вони на себе взяли повноваження.
Ну, это ж, это фикция.
А я вибачаюся, я вибачаю, що я перебиваю, а Взяли на себе такі повноваження, а люди за мовчазною згодою, бо вони або не знають, або спить народ народний, як кажуть, треба йти і будити народний народ, бо народ ще спить. Він думає, що сусіду впаде фосфорна бомба, і сусід з'їсть помідорки з ядом, а йому думає, що це ще минеться. Ну я, я не про то. То є така площадка, а я три роки з дня в день, пані Надію, цікавлюся цією людиною. Да, приходять різні політичні партії, да, хочуть використати. Чому ми, жінки, не можемо його використати, патріота України, достойника, який не замічений в цих корупції, який не зв'язаний з олігархами, який сьогодні не фінансується олігархами, бо він як кістка в горлі їм всім. Розумієте? Чому ми, жінки, не можемо його підтримати, нас на три з половиною мільйони більше, чим чоловіки? Чому ми не можемо його використати, як сьогодні постать в перехідний період на благо українського народу? Тим більше він цього хоче, цього прагне і робить ту роботу. Він сьогодні зареєстрував, ви питалися мене за нього, то я вам відповім. Він сьогодні зареєстрував, поки нема Сережки, він сьогодні зареєстрував народні збори. Ми побачимо, що тут показувати, що не показувати. Мені довіряє він, я надіюсь, ви також. Він зареєстрував сьогодні народні збори, ця людина сидить з Івано-Франківська, я їздила туди, я їду, кажу, своїй організації, Маломуж дав його телефон, зв'яжіться з ним. Вот. Я, я громадську організацію. Що це таке? А нам потрібні не народні збори, а нам потрібні національні збори, де представлено уповноважені всіх територіальних громад, де ми або шляхом референдуму, або шляхом безпосередньої участі в національних зборах розробимо документ «Державний суверенітет, народний суверенітет України», де буде чітко прописані правила гри, розумієте, конкретні. До речі, Розумовський чи не єдина людина, і ці національні збори, це його авторство, і чи не єдина людина, яка розбирається в ринку землі сьогодні, бо коли оце уграки всі вже почали, дійшло до того, що вони мають самі зараз перерозподіляти землі і вести реєстри, і там вже машини, все. То той же Розумовський в Білій Церкві сказав: стоп, це буде на національних зборах. Всі документи, вибачте, в купу. Якщо людині, українцю, положено по Конституції, наприклад, п'ять участків е, землі, то це має бути розподілено серед всіх українців, а не ті латифундисти, які сьогодні загарбали вже ці землі, і які сьогодні дають під міжнародні е, МВФовські фонди і так далі. Ми, український народ, не уповноважували цю владу е, брати, я вже виступала на других народних зборах і на перших. Ми не давали такого повноваження, що вони мають брати в борг, в М В Ф ці кошти. Розумієте? Якщо вони їх брали, ця влада, треба конкретно за штани цих притягнути і тих же бенефіціарів кінцевих банків і всіх сюди на територію України, а ми до цього дійдемо, і кожен має відповісти при цьому житті, а не так, хтось утоп, хтось ще десь подівся, хтось паспорт поміняв, хтось втік. Сьогодні світ єдиний, Україна єдина. Через те ми і зареєстрували цю міжнародну організацію. Я зайшла зі сторони іслама, ісламістів, навіть мені прийшлося одружитися з ісламістом для того, щоб показати, що ІДІЛ, ІДІЛ сьогодні на території України, бо тому що люди вирішили, що вони мають право на свій, на сьогодні тако прийти, встановити свої закони. Чого тоді ми даємо їм світло, Україна? Чому ми даємо тоді газ цьому ІДІЛу, так називаємо Д Н Р, Л Н Р? Розумієте, чому йдуть договорники під ковьорні ігрища з президентом, він тримає всі свої підприємства, наживається, обогащається, а ми не бачимо дипломатичних переговорів на примушення миру в Україні і так далі, і так далі.
Почему? Идет минские переговоры идут, которые они сами решили, что это уповноважил президент, уповноважил президент, э, Верховная Рада сном и духом не знает, а у нас же парламентско-президентская республика.
До одного місця нам ці мінські. Так.
А почему-то Верховная Рада, Рада не знает о том, что минские угоды, они незаконные, потому что Верховная Рада их не регистрировала и не голосовала за них.
Не приймала. Більш того, комунальні тарифи сьогодні має розробляти.
Ну, президент попутал свое личное предприятие Рошен с, Укра... Рошен с Украиной, понимаете?
Надія Маріусовна, сьогодні комунальні тарифи мала б розробляти комісія Кабінету міністрів, це їхні повноваження.
Поэтому он так себя ведет. Да.
А сьогодні президент своїм указом створює комісію і ставить на чолі Вовка.
Да. А я же говорю, он попутал грешное с праведным. Вот я буквально вчера открыла э, интернет, наконец-то э, я пос, э, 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 этот корреспондент какой-то, ну я сделала себе копию специально, отдрукувала, вот, написали о том, э, о всей биографии президента, с даты рождения, его медицинскую карточку перепечатали. У нас президент Украины больной человек. Человек, у которого сахарный диабет двадцать три. Ребята, это психологически зависимый человек.
Сто процентів.
Он не может быть адекватным. Он не может принимать нормальные условия. Я думаю, тем, тому олигархическому клану, который сегодня стоит вот, во, во главе страны, такой президент, такой президент устраивает. Вот меня лично он не устраивает, потому что я боюсь за жизнь, я хочу, чтобы земля...
Пані Надю,
Он трус, он... Что такое морально неустойчивый человек психологически? Это морально неустойчивый человек. Он трусливый, он не может отвечать за свои действия. Я говорю, и меня специалисты підтримують, если услышат, услышат мои вот эти оценочные такие суждения. Вот. Он не может адекватно принимать решения. Поэтому он вот эти вопросы решает кулуарно, а не выносят в парламент.
Потому что в парламенте, в парламенте сидят те же, но они же все те же. Они там завели молодежь, но все равно эта молодежь не та молодежь патриотическая.
Проекти. Це чиїсь проекти.
Конечно, это проекты.
Так.
Это проекты, мы это видим, поэтому у них, оказывается, через два с половиной года после революции гідності у них миллиарды откуда-то взялись, понимаете?
Да, в Соболєва.
У меня... И мы, и мы не можем их спросить откуда. Ну прям такие мы все дурные, прям не знаем, как, как финансы проверить. Ребята, все мы умные, мы вообще умная, красивая нация. Вообще на планете Земля, вот такой земли и такого народа, как на нашей территории, нигде в мире нет.
А українські жінки в п'ятірку найкращі.
А украинские жінки, они, во-первых, смелые, во-вторых, э, преданные, в-третьих, э, никогда не будут... Э, есть вынятки в семье не без урода.
Я красивее.
Да, самые красивые женщины в мире — это украинские женщины. Это не мы говорим сами о себе, это говорят все.
Это статистика, это статистика.
Вы знаете, вот я, когда делала первый раз акцию «Сели мы», но мы были вынуждены сесть тридцать восемь суток, в прошлом году сидели под парканом президента, я специально взяла свидетельство о рождении и носила его в сумке. Для того, чтобы сесть за стол э, переговоров с президентом, мы надеялись, что он с нами сядет за стол переговоров с матерями. Там были матери погибших, пленных, без вести пропавших.
Так, я, ми ж приїжджали з камерою.
Вы приезжали с фотографиями. Это несчастные разбитые сердца. Я всегда говорю, это раненые сердца. С ними надо очень, это, это хрусталь, с ними надо очень осторожно. И президент, если бы он был и любил Украину и хотел бы освободить Украину, он бы вышел к этим матерям, он бы подержал их за руки, сказал бы, да, я на сегодняшний день, может, что-то не так правильно делаю, он бы поспілкувався. А он позакрывал в радиусе пятьсот э, метров туалеты, дал задание. Э, нас преследовала э, гелетеевская э, охранка, которого уже, он должен уже сидеть, Гелетей, только за Иловайский котел. Это он виноват, что там погибли тысячи наших сыновей Украины, самых лучших, которые в рукопашную, без оружия, не раздетые пошли защищать Украину.
Патріоти,
Это наши добровольцы.
які себе
Да, я всегда говорю, я мать військового, но мой сын плохо был одет, но он был одет. А эти ребята с Майдана в рукопашную пошли. У них нечего...
зігнали патріотів, використали пулеметне м'ясо.
Конечно, это специально эти котлы были.
Ми знаємо, це про це треба, ця історія ще розкаже і докаже. Ми знаємо багато таких випадків, де люди, щоб не, пас, не попасти в полон, підривали себе гранатами, де себе, де себе дострілювали ранені, де виносили на собі таку трагедію переди, пережити сьогодні в третьому тисячолітті.
Конечно, очень много таких данных. Мы знаем, как великие мужи в кабинетах сдавали, когда давали завдання нашим ребятам. Они на ту точку приезжали, их начинали обстреливать.
э, российские грады. Я специально говорю российские, потому что на Донбассе, я житель Донбасса, я там родилась, я жила до две тысячи четырнадцатого года, до апреля месяца там. У нас никаких градов там нету, я могу свидетельствовать в суде, и мы обязательно с ними в Гааге встретимся, как с российскими преступниками, так и с украинскими, которые сдали наши земли и наш народ предали. На сегодняшний день, почему Турчинов не ввел военный стан? Если бы Турчинов, это, это договоренность, ввел військовий стан, он обязан был по Конституции, нарушенной территориальной целостности границы, ввести военный стан. Не было выборов, не было Пети. Теперь нам пишут ответы. Э, решение суда, Верховного суда. Порошенко не мог, не может самостоятельно ввести военный стан, и эр эн бэ о наше должно ему дать решение. А эр эн бэ о кто заведует? Турчинов. Вы же понимаете, от перемены мест слагаемых ничего не меняется. Просто э, в тылу, вот там, как ребята мне говорят, мама Надя, вот мы знаем, что мы идем, это враг. Страшнее враг, когда он сзади. Ты не знаешь, что он враг и что он сделает. Вот, это, вот этот момент, это військові говорят, это этот момент, вот эти, которые здесь, на Банковой, круют, они страшнее тех. Там можно, он не дает, ребята, зачистить, зачистить территории, ребята, зачистить территории мы могли еще в июне месяце, когда он только принял, э, была инаугурация.
Пані Юля Володимирівна, вибачте, будь ласка, вийшла з тюрми.
Наши ребята были практически в моем городе. Вот эту границу, всю границу вдоль, уже Донецка, это у меня там идет граница, там Дякова, Нижний Нагольчик, Верхний Нагольчик, там наша армия была. И сделали перемирие, отошли, впустили технику, грады. Кто за... Он обязательно будет за это отвечать, Порошенко. За всех раненых, за всех убитых, за всех э, тех, которых мы найти не можем. Он обязательно будет отвечать.
Я трошки не настільки радикальна, зараз дві хвилиночки, я хочу дещо сказати.
Я радикально, потому что опасность жизни в семье.
Пані Надя, пані Надя, я розумію, але ви дуже, так скажемо, замовчуєте або недорозуміваєте трошечки, я скажу свою точку зору, своє бачення. Коли Клюєв поїхав до Юлії Володимирівни в тюрягу, її вивезли на Майдан. Оцю.
Это тоже спецоперация была.
Я розумію, то я хочу...
И Порошенко там принимал участие.
Дозвольте сказати, дозвольте сказати, і цю пані з хворою такою спиною на таких каблуцярах, от таку нещасну на інвалідні коляски перед гробами тими, які вже вбиті, привезли на Майдан.
На коляске, не забывайте сказать.
І ці руки, ця артистка народна, їй давно треба Оскара дати, на мою думку. І дивіться, що відбувається далі. Далі вона по підручку вже з Луценком, давайте так проаналізуємо, ми всі жінки, ми розуміємо, про що ми кажемо, і я, наприклад, абсолютно беру відповідальність за свої слова. Далі ця пані появляється на ер ен бе о, на Раді національної безпеки. І не проходить жодне Засідання тоді, перед тим, як здали Крим, без Юлії Володимирівни не обходиться. А тільки віддали Крим, не стало Крима, Юлія Володимирівна Тимошенко перестала ходити на Раду національної безпеки. Бо коли я задала питання Соболєву, такий Борис Соболєв, не цей, що з її е, фракції, а Борис Соболєв, він теж був секретаром Ради національної безпеки, я піймала і конкретно запитала, як на вашу думку, що там під час той момент, коли Юлія Володимирівна там засідали, що там робить Юлія Володимирівна Тимошенко?
Угу.
Ну, вона ж досвідчена людина, вона типа дає поради туди-сюди. І ми тепер побачили Турчинов з її фракції, Яценюк, я не кажу по-другому, тільки Яценюк, який з Майамі помахає нам червоними шортами, а зараз для понтів його допрошує генеральний прокурор Луценко. Ха-ха-ха. Зовсім не смішно, розумієте? А от, і ми все прекрасно розуміємо, теж оці публікації в інтернеті. То я до чого, до, до чого веду? Всі ми прекрасно знаємо, як ця Юлія Володимирівна зробила нам який газ, як вони замість того, щоб був Ющенко президент, замість того, щоб дути в одну дудку, а тоді можна було дути ту дудку, і принаймні ми в центрі Європи знаходимося. Мені сьогодні їздила в Львів, показували, де в нас центр Європи і де стоїть цей стовп, що ми в центрі Європи. Вибачте, будь ласка, і це і не тільки психологічно, а це і геометрично, і це так воно є. Але справа в іншому, що ця пані зараз, її місце на політичному кладовищі вже давно, а вона зараз, бо її ходять шу, слухи, шуми, приходили до мене люди, підбурюють маси. Чому я проти Порошенка не хочу, щоб зараз йшла така бурна агітація. Да, це сволоч, людина, якої руки по локті в крові, і він має відповісти за свої діяння.
Самостоятельно должен уйти.
Але, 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 до чого я веду? Що зараз, сьогодні, почуйте, така страшна ситуація в Україні, що підбурення людей до якогось мятежу, до якоїсь, скажімо, Майдану, до того, щоб повалити цю владу не конституційним, не демократичним шляхом, хоча ми живемо в недемократичній країні, в жодному разі не має бути. Це єдиний шлях, як каже генерал Микола Григорович Маломуж. Як я впевнена в цьому, три роки працюю, як мінімум шість годин, я наполягаю на цьому аналітичною, журналістською роботою, вночі монтую відеоматеріали, сюжети, відеофайли, а днем їжджу по людях і таких проводжу таку на камеру, мало хто ми знімаємо, проводимо таку, скажімо, з населенням роботу, розказуємо людям, їм пояснюємо. І оця єдина площадка, де громадська організація «Народні збори», бо я не доказала, ми перескочили на другу тему в емоціях, бо ми жінки, вона є єдиною площадкою, яка систематизовує наробки, сумасшедші наробки наших патріотів, Уграк, там, в сфері територіальної громади, Гурника, там, Білоцерківської, Мирошниченка, Росохо, їх є вісімнадцять, а зараз вже двадцять один. І Переписувати Конституцію під кожний раз це теж неможливо. Через те, оця організація «Народні збори», яка системно, скажімо, там долучаються різні партії, громадяни, рухи, але він, я вірю в цю людину, стоїть на чолі цих зборів як, як голова громадської організації. І знову ж таки, це перехідний період. Понімаєте, зараз, коли це відбувається, використати ці народні збори генерала армії, військового Маломужа, українського де Голля для українського народу, бачите, кажу, мурашки по тілу, ми, жінки, маємо бути хитріші, розумніші, використати цю людину, його знання, його дипломатизм, його толерантність, його е, сумасшедшу інтуїцію, його е, порядність цієї людини, патріота Україна, використати для українського народу, саме системно зробити ці зміни і напрацювання цих наших організацій, бо влада робить при Кабмінах, ви правильно кажете, в Верховній Раді зараз всі проекти, чого Ющенко не захотів зі мною зустрічатися, ось буквально недавно. Він розуміє, що я не можу бути нічиїм проектом, так само, як і ви, пані Надю. То ми, жінки, з вами маємо бути настільки розумними, мудрими, що ми маємо систематизувати всю цю діяльність, пані Надю, чуєте, що я кажу? І вивести ці територіальні громади роз'яснювальною роботою вже на весну, наприклад, на той же референдум, на ті ж національні збори, де будуть представлені, не треба якийсь особливий статус комусь, особливий статус має мати вся Україна, весь український народ.
Вся Украина, каждая область.